Мої вітання, шановні друзі, вітаю всіх на каналі Питаємо в ТАРО. Отже, мої розклади починаються потихесеньку збуватися. Десь місяця два назад, можливо, десь в січні, я робила розклад на Кадирова, куди подівся Кадиров. Да? І тоді карти чітко сказали, що він займається виводом своїх пентаклей і сім'ї за кордон. Він буде ховати їх там десь. Це ТАРО считало інформацію ще 2-2,5 місяці тому. І ось буквально позавчора, <clears throat> десь приблизно 2-3 дні тому, ФСБ робить доповідь, що саме Кадиров зараз займається начебто евакуацією своєї родини, буде вивозити свою родину, своїх дітей. Його дочка полишила державні служби, так би мовити, вона ж там була міністром культури, щось іще кимось була, не знаю. Ну, справа в тому, що вона зараз покинула державний пост, ну, можливо, для того, щоб було зручно дуже швидко виїжджати із країни. Що відбувається? Да? Що там відбувається? Навіть подейкують про те, що Кадирова збираються міняти. Чому міняти? Тому що розгорівся скандал, коли дали наказ зібрати 2000 кадирівців для відправки в Україну для бойових дій, то Кадиров відмовився, тому що сказав, що треба, щоб кожен регіон, ну, давав рівну кількість людей для війни. І чеченський народ, ну, не то що народ, а його воїни, його кадирівці, ну, не будуть тягнути всі оці ось тяжби військові. Да? І тут начебто загострився між ними конфлікт між ФСБ, чи між Путіним і Кадировим, чи між ФСБ і Кадировим. Отже, що там назріває? Навіть подейкують про те, що буде оцей Апті Алаудінов замість Кадирова, начебто готується заміна. Заміна. Ну, давайте спробуємо подивитися. Отже, ТАРО інформацію считало вже давно, що Кадиров починає ховати свої кошти. Ота інформація повністю співпала із докладом ФСБ, ну, тією інформацією, яку предоставили Путіну, надали Путіну. Давайте подивимося, чи буде замінено Кадирова в найближчий час. Ну, що взагалі там відбувається? Да? Що взагалі відбувається Росія, Чечня? Що там може бути? Ось на цю ситуацію.
Ну, дивіться, у Кадирова просять допомоги, дійсно, допомогу просять для спеціальної воєнної інформації. Він не хоче, він поки йде від цих берегів, дивіться, да? Спеціальна військова операція чи воєнна операція, а ось він від неї уходить. Це дійсно так, він хоче вже вийти в якійсь мірі із цих, можливо, бойових дій. Імператор, влада. Ну, тут влада думає міняти ситуацію стосовно домашніх цінностей. Яких саме, зараз подивимося? Яких домашніх цінностей відстоювати? Ну, знаєте, я скажу так. Тут імператор хоче відстояти певні домашні цінності, зміну ситуацію цих домашніх цінностей, зупинитись, поки що зробити паузу. Він відстоює цю паузу, тому що, ну, я думаю, що там є великі втрати, тому що удар, да? Удар отримують вони. Вони отримують удар. Тому ідея імператора, ну, він то, звичайно, ніякий не імператор, але виступає, тут вийшла карта, яка вказує на особу, тому ми можемо допустити, що це може бути як Кадиров, да, бо він відстоює зупинку, да, вихід поки що, вихід, тому що ситуація міняється так, що йому досить, ну, боляче. Да? Це для нього болюче питання. Він хоче зупинити. Болюче питання, можливо, через те, що є втрати. Ну, ситуація може розвертатися. Може тут, знаєте, тут може, він хоче відстояти якісь зміни. От, якісь зміни. Ви знаєте, він ще відчуває ці зміни. Він тут хоче відстояти особисті кордони. Особисті кордони чеченців, можливо, розумієте? Але імператор тут чітко обозначив особисті кордони, куди не можна залазити ФСБ. Ось так. І саме це може зіграти дуже такий, знаєте, різкий розворот для цього імператора.
Зупинитися хочуть. Він хоче утриматися, розумієте? Кадиров хоче утриматись. Він тримається міцно за своє, за свої домашні цінності, за свої домашні, чеченські, да, можемо сказати так. Дуже міцно він тримається. Бачите, в нього є бажання триматися більше за своє, ніж за домашні цінності, скажімо так, Російської Федерації. Ось так. І він тут чітко відстоює свої кордони. Що там назріває? Ну, назрівають страхи. Знаєте, проблем уже назбиралось дуже багато. Тому думають, що далі робити. Тому в якійсь мірі, можливо, навіть готуються до певного розвороту у самій Федерації. Ось так, він продавлює якісь свої бажання. Відстоює і протискає якісь свої бажання. Він хоче втриматись, але дуже важко, багато проблем. Цікаво. Якось все покрито мраком. Він боїться того, що через проблеми, які склалися, скоро може все завершитися. Мир. Мир – це карта певного завершення певного циклу. І далі буде якийсь новий розворот. Він це розуміє. Я думаю, що він не хоче класти, да, вбивати, класти своїх бійців, тому що розуміє, що щось в Федерації підходить до свого логічного завершення і скоро будуть кардинальні зміни. Тому, знаєте як, на дипломатичній основі він якось хоче, знаєте як, ну, утримати баланс. Утримати баланс, а ще, знаєте, п'ятірка мечів – це коли йде внутрішня боротьба. І він боїться цієї внутрішньої боротьби, він боїться, що Що можуть нанести, дивіться, силові структури. Він розуміє це, да, що силові структури, ось сила, може нанести удар по ньому з-під тишка. З-під тишка, підлий удар. Також він розуміє ще, що будуть певні зміни, і що тут почнеться всередині боротьба. Всередині боротьба. Ви знаєте, я вже колись я гадала на Чечню і на Кадирова. Його завдання, в тому розкладі, я пам'ятаю, його завдання утриматись, балансуючи між, ну, скажімо так, між владою, між Чечнею і ФСБ Російської Федерації, да, балансуючи, утриматися, тому що він розуміє, що п'ятірка мечів – це внутрішня боротьба, що, можливо, ще сили, дивіться, сили знадобляться для внутрішньої боротьби. Розумієте? Тому він не так уже сильно хоче відправляти своїх бійців. Він розуміє, що там вони просто ляжуть, там смертельний удар, там трійка мечів. І коли настане час оцієї внутрішньої боротьби, тому що цикл завершається вже в Росії, він йде до завершення. Коли почнеться внутрішня ця боротьба, йому ці бійці будуть потрібні. А ви знаєте, можливо, і ФСБ і вигрібає кадирівців на війну, розуміючи, що це є загроза, ця армія є загроза, і що може потім початися розпад Російської Федерації саме із Чечні. Тому що кадирівці приймали участь, тобто вони мають бойовий досвід, да, бойовий досвід. І коли почнеться внутрішня боротьба, то може завершитися етап Російської Федерації. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тобто Росії треба побільше знищити уже добре навчених кадирівців на війні для того, щоб вони не змогли протистояти у внутрішній боротьбі. Я думаю, що Кадиров, ну, не дурник, не дурник, він розуміє, до чого все це йде. Тому, швидше всього, що він і приберігає своїх, так би мовити, бійців для якоїсь кармічної зміни.
Ви мене зрозуміли, я думаю. Ви мене зрозуміли. Так, розуміючи все це, оце ось, що оці бійці є загрозою для Російської Федерації, для цілісності Російської Федерації, чи думає ФСБ щось робити в цьому плані? Давайте подивимося. Так, і влада, і є маг, да, є маг, той, який керує всім, той, який, хто прикладає всі зусилля. Тобто, знаєте, у них є всі важелі впливу, я думаю, всі важелі впливу. Маг. Хоче реалізувати помірність, тобто, щоб сила в Чечні пішла по уміряності. Ви мене зрозуміли? Так? Докладуть всіх зусиль, щоб було тихо, мирно, смирно сидіть. Всім сидіть. Я думаю, ви мене зрозуміли. Так. О, працюють. Тут вони просто працюють. Група людей при владі. Ну, я думаю, що група людей при владі це може бути якийсь ну, отрасль якась, да, як скажімо, оцей ось відділ, да, ну, от ФСБ, наприклад, Федеральна служба безпеки. Да, будуть робити все можливе. А вони там шпигунів, знаєте скільки? Кадиров думає, що у нього все під контролем, там шпигунів більше, чим. Тобто вони засилають туди своїх, як завжди, засилають своїх засланців, збирають інформацію і готуються до певної гри. До гри, щоб з-під тишка утихомирить, коли почнуться певні зміни на Росії. У них є ідея, цієї групи осіб є ідея, як зламати плани. Як зламати плани Кадирова через агентуру. Вони скрізь так роблять, через агентуру. І заблокувати ту гру, яку може розпочати Кадиров в Чечні. Заблокувати цю гру, зламати плани, заблокувати гру. Працюють, бачите, працюють, вони закидають туди своїх людей. Своїх людей. Чим може закінчитися це протистояння? Значить, дивіться, вони просто-напросто беруть під посилений контроль цей регіон.
ФСБ мається на увазі. Беруть посилено під контроль через своїх людей, через шпіонів, навіть, можливо, навіть через тих же кадирівців, через оточення і так далі. Чим може закінчитися ця гра? Значить, просто заблокувати можливості Кадирова. Будуть намагатися зламати плани, заблокувати його можливості, його гру. Чим закінчиться реалізація в господарській частині? Угу. Ну, тут, бачите, або ще не сформувалися остаточні плани, але я думаю, що сформувалися. Просто Таро прикриває. Готується реалізація і готові вже, визначились, вони готові вже реалізувати. Можливо, навіть покарання. Угу. Тому, мабуть, і не хотіла відкривати інформацію ТАРО. Готуються реалізувати покарання. Знаєте як, покарання через господарську частину. Тут не вбивство, тут вбивства немає. Тут покарання через кошти. Ви зрозуміли, да? Можливо, почнуть відкривати справи стосовно, де куди поділися кошти. Розумієте? Можливо, будуть, як сказати, ізимати, да, ці кошти, тому що ламають, блокують і ламають гру Кадирову. Кошти, розумієте, кошти, вони вивелися, а ці кошти можуть бути реалізовані для таємної якоїсь операції, яка вже підготовлена. Отже, ФСБ розуміє, що ті кошти, які давались Кадирову, вони десь виводилися, вони десь будуть заховані. Коли почнуться якісь, можливо, радикальні зміни в Росії, ці кошти просто будуть братися, закуплятися зброя на них, і Чечня може вступити у протистояння із Федерацією, і просто-напросто вже третя чеченська може досить печально скластися для Російської Федерації. Тому вони риють носом, де кошти. Чому вони так взбілінілись, да? Чому вони так занервничали, коли дізналися, да? Дізналися. Ну, я ж думаю, вони не дурні. У них же не там розвідка, це ж не карти Таро, да? А в них розвідка. Я думаю, що вони знають про вивід цих коштів. Тому вони якось будуть заводити справу, куди поділися гроші. Можливо, будуть якось наказувати Кадирова, тобто менше виділяти коштів, тому що розуміють, куди вони можуть піти, куди вони можуть бути спрямовані. Да? Ось дивіться, можуть шукатимуть, відмовлятимуть швидше всього, відмовлятимуть у фінансуванні, а швидше всього, знаєте як, коштів вже менше і менше у Російській Федерації, вже давати нічого, так? Платити вже нічим, тому, можливо, треба якийсь скандальчик для того, щоб відмовити Кадирову у фінансуванні. Розумієте? Вони не розуміють, якщо буде менше фінансування, значить менше буде й покорності від Кадирова, від Чечні. От. Шукатимуть вихід з ситуації. Тут, дивіться, коли почнеться боротьба всередині самої федерації, треба буде стояти, да, на захисті своїх кордонів. Ну, дивіться, Кадиров стане на захист своїх кордонів, якщо почнуться дуже радикальні події у Росії. Тому я завжди говорю, що Росія готується завжди наперед, прораховує свої кроки наперед, як в що може вилитись та чи інша ситуація. В них вже декілька варіантів. І це дає можливість їм випереджати події, обезголовлювати протестантів, опцію і так далі. Ось так. Ну, подивимося, що там буде, як там будуть розвиватися події далі. Я думаю, що ми ще почуємо продовження цієї історії Російська Федерація, Чечня. Я думаю, що нас будуть іще, нам будуть ще якісь повідомлення, якісь інформаційні знаки, так би мовити, але не такий простий Кадиров, не такий він вже вірний і відданий Російській Федерації, я так думаю. Ну, подивимося, що буде. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.